Привіт, привіт, привіт! Розпаковочка велика. На базарі була, купила ось такі кондитерські вироби, які називаються мафини пасхальні з маковою начинкою. Вони невеличкі, такі маленькі. Не знаю, по скільки грам кожен, але я за них заплатила. Тут їх майже сімсот вісімдесят грамів, я заплатила сто тридцять вісім гривень. Також я купила печиво Асоль. Ось таке з якимись тут циферками чи якимись одиничками воно, а і такі якісь флажочки. Не знаю, чи воно смачне. Печиво по сімдесят чотири гривни, тут триста шістдесят грамів і двадцять сім гривень майже. В іншому магазинчику в павільйоні, де цукерки продаються, чек не видавали. Ну, треба було, сказали, заздалегідь замовити, щоб ми його вам записували вручну. А черга, розумієте, черга така стоїть, люди йдуть, купують усе на провідки, на поминальні дні, як оце і я. І тому я отаких різних цукерок накупила, і льодяники, і желейні, і шоколадні, і як пташине молоко ось фірми Лукас. І весь цей пакунок, ну, майже на двісті гривень цукерок. Також я була е, на базарі, купила в знайомої продавчині по шістдесят п'ять гривень ось такі красиві помідорчики з пупиршик, з пупирчиком. Е, по шістдесят п'ять за кілограм, але вони тут заважили на сімдесят гривень. Я заходила в Аврору. В Аврорі я купила ось такий сироп ананас, щоб робити якийсь напій або додати в якийсь коктейль. Так, це коштує двадцять дев'ять гривень. Господі, сироп, так. дев'ятнадцять гривень засіб для миття посуду лимонний, ось такий п'ятсот мілілітрів. сім гривень мило лаванда туалетне шістдесят грамів. І ще на базарі я купила фарбу, тому що чомусь таких фарб не знайшла, як якось ця в Аврорі, мабуть, вже розкупили, а ті, що там були, якась інструкція така дивна, якусь плівку на яйце, пів яйця в одну фарбу, друге там пів яйця в якусь другу фарбу. Ну, в общем, щось дуже мені було воно незручно, і я купила ось таку фарбу, щоб на поминальні дні нафарбувати теж, як і на Пасху, яєць, і щоб на могилки можна було покласти. Так, і ось такий пакетиків набір, от скільки їх тут, п'ятдесят чи сто, не пам'ятаю, сімнадцять гривень я маленькі брала, щоб туди цукерки, печиво і пасочку, оту малесеньку таку кексик покласти. Потім я заходила в А Т Б. В А Т Б я, я купила е, собаці ось цей корм, він його дуже любить. Е, зараз глянемо, скільки він там коштував. Так, собаці, значить, оцей розумний вибір корм сорок сім дев'яносто. Коштує тут дев'ятсот грамів така паличка. Ну, тепер давайте по списку. Батон криворізький. Ось такий хлібзавод, міський батон нарізний. п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Крабові палички, на них акція, вони фірми торгової «Своя лінія». І двісті сорок грамів заморожені, тридцять шість гривень двадцять копійок. Також взяла отаку карамель е, льодяникову, вона малина, ожина і чорниці, шістнадцять гривень двадцять копійок. Паста «Своя лінія» з ікрою океанічної риби. тридцять дві гривні, сто вісімдесят грамів, ось такий блідо, блідо-рожевий трошки колір. тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Закуска «Своя лінія» грибна, ось ця двісті грамів. Ця закуска двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Банани. Банани майже по сімдесят гривень, шістдесят дев'ять дев'яносто. Тут їх на вісімсот грамів.
п'ять штучок. Невеличкі вони такі, середнього такого розміру. Ну, ось як моя долонька. І ці банани заважили на вісімсот шість грамів, заплатила я п'ятдесят шість гривень одну копійку. І ще я була в Салтівському. В Салтівському я купила крильця. Ну, я брала крильця тільки в іншому павільйоні, в іншому магазині Салтівському. Ну, я думаю, що в них постачальник один і той же, мають бути смачними. Крильця. Так, чек шукаємо, де там на крильця чек, вибачте. Так, знайшла чек на крильця. По сто шістдесят одній гривні п'ятдесят копійок, тут сімсот двадцять чотири грами, сім штук крилець вийшло. І вони, е, заплатила я за них сто шістнадцять гривень дев'яносто три копійки, але плюс іще пакет тридцять копійок. В общем, сто сімнадцять гривень двадцять копійок вийшли сім таких крилець. Ось така в мене була велика покупочка, розпаковочка. Всім гарного дня, але ось іще кота лікую, покажу. Фукарцин купила, якийсь ліколь. сорок дві гривни за флакончик. Знайшла в одній з аптек, замовила, щоб дешевше через інтернет. Такі ціни на фукарцин, як бачила в одній в аптеці, заходила сімдесят гривень навіть за флакончик. Ну, це лікар-ветеринар призначив, і ми його лікуємо. Мого одного з котів, який в нас завжди чомусь хворіє, то одним, то іншим, то другим. Ну, така, значить, у нас із ним доля. Всім гарного настрою. Пока-пока!